Другий місяць весни дивує погодними гойдалками. Цей тиждень був по-літньому спекотним, але гряде похолодання. Можливі навіть заморозки. Синоптики попередили про зміну погоди в Україні і назвали дати. До слова, в Україні вже зацвіли сакури, тюльпани і навіть бузок. Як виявилося, деякі з цих квітів навіть можна приготувати. Коли ж діставати пуховики, де може найбільше приморозити та що готують гурмани з весняних квітів, розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. До України знову йде похолодання. Уже незабаром температура відчутно знизиться. Знову вдарять заморозки. Прохолодні повітряні маси увірвуться до України, починаючи з п'ятниці.
Наприкінці тижня, в п'ятницю, вже будуть процеси змінюватися, і з північного заходу вже будуть надходити інші атмосферні фронти.
На вікенд двадцять шостого — двадцять сьомого квітня температура знизиться вночі та вдень на чотири-десять градусів. Вночі неділі в західних і північних областях, уночі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого квітня в Україні заморозки на поверхні ґрунту до мінус п'яти градусів. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Уночі двадцять восьмого квітня у північних, східних і центральних областях заморозки у повітрі до мінус трьох. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. Заморозки прогнозують і в столиці. Вночі у Києві та області двадцять сьомого та двадцять дев'ятого квітня на поверхні ґрунту до мінус п'яти градусів. Уночі двадцять восьмого квітня на Київщині заморозки в повітрі до мінус трьох градусів, у Києві до мінус двох. Це другий рівень небезпечності, помаранчевий. Про таку синоптичну ситуацію повідомляла і представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха. Також вона пояснила, чому погодні гойдалки притаманні для цієї пори року.
Починаючи з цих вихідних, в нас дещо зміниться синоптична ситуація. Повітряні потоки вже будуть не з південних широт, як я казала на початку, а вже будуть і з північних широт частково. Тому так, температурний фон, він знизиться відчутно. Квітень, весняний місяць, він як і березень, а в квітні подекуди, скажімо так, ці амплітуди можуть бути навіть більшими, тому що вже і прогрів поверхні може бути більший, але і заток холодних повітряних мас також може бути досить ще інтенсивним. Тобто, ну, не, не надто далеко ми відійшли ще від холодного сезону, але вже, звичайно, наближаємося до більш такого теплого сезону, до передліття, якщо можна так сказати. Тому такі коливання в квітні завжди вони спостерігаються, і, як і прогнозувалося, що квітень може бути на кілька градусів все ж таки, ну, як традиційно підтримуючи практично всі попередні місяці, на, ну, вище кліматичної норми. І ми це бачимо у порівнянні з тим, що хоч і перша декада у нас була така прохолодна, зараз у нас певна компенсація. Звичайно, висновки вже фахівці зможуть зробити після завершення місяця і підрахувати, чи був він вищий, чи все ж таки в межах норми, але ось середньомісячна температура, вона ось цей баланс витримує, і в квітні, ну, він, цей баланс трошечки може бути контрастнішим здаватися, бо спочатку може бути прохолодніше, а потім бачимо високі значення температури вище кліматичної норми.
Синоптикиня Наталія Діденко прогнозує, що у Києві двадцять п'ятого квітня переважатиме суха погода з температурою повітря до двадцяти чотирьох градусів. Проте в другій половині дня чи вже навіть надвечір у столиці є ймовірність грозового дощу, а на вікенд температура значно впаде.
У суботу в Києві вночі та вранці дощ із грозою, а вдень двадцять шостого квітня різке зниження температури повітря до плюс чотирнадцяти градусів. А на провідну неділю скрізь в Україні очікується свіжа погода. Вночі та вранці плюс два, плюс вісім градусів, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, у південній частині плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. Одягайтеся відповідно.
Метеоролог Ігор Кібальчич також повідомляє про кардинальну зміну погоди та зазначає зниження температури на прийдешні вихідні.
Вночі у п'ятницю у західних областях, а вдень на більшій частині території країни пройдуть невеликі, подекуди помірні короткочасні дощі з грозами. Вітер буде п'ять-десять метрів на секунду, при грозах місцями посилюватиметься до п'ятнадцяти-сімнадцяти. Вночі буде плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У західних, південно-східних областях та Криму вдень плюс тринадцять-вісімнадцять.
У суботу, каже синоптик, в Україні очікується нестійка та прохолодна погода, пройдуть дощі, вдень місцями на лівобережжі значні. В окремих пунктах можливі грози, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер посилиться до семи-дванадцяти метрів. Температура повітря в західних областях протягом доби очікується в межах плюс чотири, плюс одинадцять. На решті території країни вночі плюс вісім, плюс тринадцять градусів, а вдень до плюс вісімнадцяти. Вночі наприкінці тижня у північних та східних областях пройдуть дощі. Вдень у більшості областей буде сухо, вітер залишатиметься сім-дванадцять метрів за секунду, а у північних, центральних та західних областях місцями можливі пориви до двадцяти метрів. Вночі буде плюс три, плюс вісім градусів. У західній частині на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки до мінус трьох градусів. Вдень плюс шість, плюс дванадцять, на південному сході України плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Зазначимо, що у другій половині квітня в Україні традиційно стартує сезон цвітіння тюльпанів та сакур, ба більше, в Ужгороді вулиці вже вкрилися рожевим квітом. Наразі там пік цвітіння сакур. А от для того, щоб помилуватися величезними тюльпановими полями, зовсім не обов'язково їхати до Нідерландів. Нині по всій Україні також є чимало можливостей для цього. Про це далі у матеріалі.
Кілометри полів із мільйонами квітів. У найбільшому в Україні дендропарку на Київщині вже почали розквітати тюльпани. Через низьку температуру кілька разів відкриття сезону доводилося переносити. Чи не зашкодили квітневі заморозки цвітінню тюльпанів та скільки унікальних сортів висадили цьогоріч, знає кореспондентка Т С Н Наталка Ткачук. І вона зараз з нами наживо на тлі прекрасних тюльпанів з дендропарку. Вітаю, Наталю. Тож розповідай, чи вже можна їхати робити селфі із цьогорічними е, розквітлими квітами.
Вітаю, Солю. Так, вже можна, і ми з оператором вже встигли зробити перші світлини з тюльпанами. Насправді, дійсно, через холодну погоду на початку квітня сезон тюльпанів цьогоріч довелося відкладати кілька разів. Але попри те, що тюльпани притрушували снігом, як кажуть садівники, квіти показали свою стійкість. І з приходом сонечка і першого тепла бутони уже почали розпускатися. І буквально день-два, і тут у Добропарку розквітне найбільше в Україні поле тюльпанів. Це три мільйони квітів, понад пів тисячі унікальних сортів. Лише уявіть, тут зібрана третина світової колекції усіх тюльпанів. І Насправді Добропарк уже п'ять років поспіль диктує таку тюльпанову моду. Тут висаджують найсвіжіші і найтрендовіші сорти тюльпанів, частину з яких імпортують просто з Нідерландів. Тож це місце вже навіть охрестили такою маленькою Голландією в Україні. І це не дивно, тому що масштаби дійсно цієї тюльпанової локації вражають. Це дев'ять гектарів полів з просто кілометрами тюльпанів. І е, насправді е, сюди офіційне відкриття е, сезону тюльпанів заплановане на двадцять четверте квітня, але сюди вже можна приїжджати. До речі, окрім тюльпанів, тут зараз цвітуть також гіацинти е, та нарциси і сакури.
До слова, тіктоком ширився цікавий тренд, який було складно пояснити. Користувачі публікували відео, як вони їли тюльпани. Тренд підхопили навіть відомі особистості в Україні. Які ще тренди наразі змагаються з тюльпановим в українському тіктоці і взагалі чи варто вдаватися до такої кулінарної екзотики заради лайків? Далі в матеріалі.
Дегустація тюльпанів.
Ммм. Чому я раніше цього не куштувала?
Вони роблять це з власної волі.
Пробуємо.
У тіктоці ширяться відео, на яких користувачі соцмережі масово дегустують на камеру пелюстки, листя та стебла тюльпанів і діляться своїми смаковими враженнями. А почалося усе після восьмого березня. Хтось смакує,
Дуже схоже на такий горошок зелений.
Дуже сочне, теж трошки-трошки з кислинкою.
Реально смачне.
а комусь не до смаку.
Мене розвели, вони не смачні.
Деякі гурмани-дегустувальники пропонують тюльпани у теплообробці, тобто обсмажувати перед вживанням.
Снеки з тюльпанів. Робимо кляр, занурюємо наші листочки в кляр і на сковорідку, в майонез і в рот. М-м.
Не оминув тренд і професійних кулінарів. Відомий шеф-кухар Євген Клопотенко ділиться власним рецептом.
Ось, до прикладу, соус.
То ви можете взяти е, ось ці стебла, порізати їх дуже дрібно і е, зробити із них гарний соус. Тюльпани мають дуже гарний смак. Вони трішки схожі на горох, трішки схожі на спаржу, то чому б їх не їсти?
Тож їсти чи не їсти? Ось в чому питання.
Алло, Ліда, що? Що мені робити?
Небезпечні для здоров'я – це вирок тюльпанам від лікарів.
В тюльпанах містяться алкалоїди та тюльпозиди А та Б. Найбільша їх концентрація в цибулинах тюльпанів, менше в стеблах та пелюстках. І при попаданні достатньої кількості цієї речовини в організм у людей розвивається нудота, блювання, болі в животі, загальна слабкість.
До того ж, у квіткових магазинах тюльпани обробляють спеціальними сумішами, аби квіти довше стояли у вазі. І ці хімікати також можуть нести загрозу здоров'ю, тож медики рекомендують відмовитися від поїдання тюльпанів. Натомість закликають навесні додати у свій раціон більше зелені та овочів. І такий тренд у тіктоці теж є.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Ця українська жартівлива пісня «Небилиця» уже кілька тижнів поспіль також розриває тікток. Її переспівують, роблять аранжування, знімають косплеї та танцюють.
Тир'ям, тир'ям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
Відео під цю пісню збирають мільйони переглядів. Раніше ми могли чути її в рекламі одного із українських супермаркетів. Але вперше популярну версію пісні виконав Іван Миколайчук у фільмі «Пропала грамота» ще тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Відтоді минуло понад півстоліття, і «Риба з раком» тепер підкорює соцмережі в Україні і далеко за її межами, зокрема у Польщі.
А Петржлан з паштернаком, з паштернаком.
Реагує тікток-спільнота і на актуальні новини. Так, після сварки в овальному кабінеті, де українському президенту, зокрема, дорікнули за відсутність костюма, українці запустили ще один тікток-тренд.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Сейчас, сейчас, подожди, костюм надо одеть, я забыла, подожди, надо. Давай, давай, давай. Тривога, выходим, Мир. Давай, я еле, еле вделась. Давай, давай, выходим. А, а Каролина без... Блин, ладно, пішли.
Підтримали цей костюмований флешмоб і українські військові.
Нові тренди, нові жарти, але є те, що залишається незмінним. Це наша віра і вміння жартувати і сміятися навіть у найтемніші часи. Наталія Ткачук, Володимир Парахонський, Тимофій Кощей, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
А ви б спробували страву з тюльпанів? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.